Хорошо. Шановні депутати та запрошені, із 26 обраних депутатів, ми готові, да, Ігор? З 26 депутатів Іллінецької міської ради 8-го скликання на 60-ту сесію міської ради прибуло, прошу зареєструватися. Так, 19. Наша сесія є правоможною, а тому дозвольте 60-ту сесію міської ради 8-го скликання вважати відкритою. Шановні колеги, прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх героїв, земляків іллінчан, які віддали своє життя, захищаючи нашу державу від рашиста, ворога нашої держави.
Олександр Багнюк, Володимир Шишко, Дмитро Казьмін, Сергій Небожак, Микола Жулинський, Олександр Яровий, Максим Ямковий, Олександр Пошевко, Олександр Морознюк, Михайло Василюк, Олексій Великий, Микола Пташнюк, Артем Колеснік, Сергій Вовненко, Володимир Цибульський, Володимир Лисюк, Сергій Пиндик, Віталій Мазніцький, Леонід Омельчук, Денис Ніцарук, Володимир Рябошапко, Павло Колеснік, Олександр Ковальчук, Олександр Куленко, Григорій Фльорко, Олександр Андрієнко, Володимир Арсенєв, Максим Камінський, Сергій Небожак, Руслан Кеба, Андрій Магаляс. Прошу вибачення. Дмитро Мікулін, Антон Бартков, Олександр Кудін, Анатолій Нікітюк, Ігор Руденко, Віктор Брижак, Олег Вапельник, Валентин Дігтяр, Юрій Гурський, Володимир Денисенко, Федір Стригун, Віктор Жуков, Руслан Дідик, Олександр Ємелькін, Юрій Добровольський, Андрій Юзепчук, Андрій Кобель, Василь Гусятинський, Сергій Драч, Юрій Микитюк, Олександр Гупало, Сергій Омелянчук, Микола Левченко, Юрій Кондратюк, Ярослав Різник, Андрій Бабійчук, Микола Пасічнюк, Артем Зайцев, Сергій Висоцький, Валентин Корсун, Роман Герасименко, Сергій Маруненко, Олександр Олійник, Михайло Столбенко, Олександр Трамарецький, Віталій Мазурик, Андрій Дяченко, Олександр Пшеничний, Сергій Суржок, Володимир Михальчук, Ігор Клітний, Андрій Касько, Юрій Іванина, Юрій Заремба, Данило Похилько, Сергій Майоров, Олександр Ванега, Анатолій Фармагей, Сергій Кучковський, Михайло Хавлюк, Валерій Білозора, Павло Колобаєв, Михайло Нідзельський, Володимир Мухов, В'ячеслав Тригуб, Андрій Дрозд. Вічна пам'ять і вічна слава героям. Прошу сідати. На 60-ту сесію 8-го скликання прибув депутат Вінницької районної ради Олег Дмитрик. Дякую, Олег Вікторович.
Також присутній начальник відділення поліції номер 3 Іван Олександрович Пшонка. Дякую, Іван Олександрович. Шановні депутати, нам необхідно прийняти порядок денний. Запропонований порядок денний вам розданий. Прошу прийняти за основу даний порядок денний. Дякую. Прошу, якщо нема заперечень і нема доповнень ніяких, прошу в цілому. Дякую. Переходимо до першого питання порядку денного про внесення змін до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в національному спротиві в Іллінецькій міській територіальній громаді на 22-25 роки, затвердженої рішенням 24-ї сесії Іллінецької міської ради 8-го скликання від 15.02.22 року за номером 634. Тетяна Миколаївна, прошу.
Шановні депутати, в зв'язку з тим, що в нас є, надійшло погодження від командування Сил безпілотних систем Збройних сил України, погодження про виділення коштів для військової частини. Нам необхідно внести зміни в програму, оскільки вони в цьому листі своєму деталізували, на що вони дають дозвіл. У нас був лист звернення про придбання безпілотних літальних апаратів. Нам надало дозвіл командування ще на, ну, більш деталізували, на придбання засобів аеророзвідки, комплексів РЕБ з БПЛА, ДЛ Mavic 3T, 3 ПРО, антидронові рушниці. Тому одним із пунктів програми є пропозиція додати до пункту 1.27, у нас було придбання засобів безпілотних літальних апаратів, додати та засобів радіоелектронної боротьби і ці всі засоби, які я назвала. Також у нас є, вчора надійшов лист звернення від військової частини для закупівлі запасних частин до автомобільної техніки для забезпечення виконання бойових завдань на рахунок військової частини.
Також пропонується до програми внести зміни, додавши пункт 1.3.4, включивши військову частину А військової частини А-7379 на закупівлю запасних частин до автомобільної техніки для виконання бойових завдань в сумі 200 тисяч гривень. Тому прошу підтримати такі зміни і внести зміни до програми для того, щоб ми могли далі працювати, могли передавати субвенції.
Прошу підтримати, шановні колеги. Прошу підтримати. Дякую. Переходимо до наступного питання про передачу коштів між бюджетами у 2025 році. Тетяна Миколаївна.
Аналогічно передати кошти у вигляді міжбюджетних трансфертів як поточні видатки військовій частині за рахунок залишку, який у нас склався на початок року, нас там дозволяло, що 200 тисяч до 8 мільйонів, щоб ми могли виділити військовій частині на поточні видатки і на капітальні видатки військовій частині 1 500 000 гривень. І доручити міському голові затвердити договори на передачу коштів між бюджетами. Прошу підтримати.
Прошу підтримати, шановні колеги. Дякую. Наступне питання про внесення змін до бюджету на 25 рік. Тетяна Миколаївна.
На підставі висновку фінансового управління Іллінецької міської ради за рахунок залишків, що склався на початок року, прошу внести зміни і збільшити видатки загального фонду бюджету на суму 200 тисяч гривень по коду економічної класифікації поточні трансферти органам державного управління військовій частині 8 для військової частини 9 для закупівлі запасних частин до автомобільної техніки для виконання бойових дій. Також збільшити видатки спеціального фонду на суму 1 мільйон 500 тисяч гривень для військової частини 19 для придбання безпілотних літальних апаратів та засобів радіоелектронної боротьби РЕБ в рамках реалізації положень програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в національному супротиві Іллінецькій міській територіальній громаді. Прошу підтримати.
Прошу підтримати, шановні колеги.
Дякую, Тетяна Миколаївна.
Дякую.
Шановні колеги, порядок денний 60-ї сесії 8-го скликання вичерпаний. Я дякую вам за те, що ви прийшли, що ви сьогодні зробили гарну справу. Ну, так сталося, вибачте, причина була, не було, не будемо сьогодні. Да. Ми прийняли те, що хотіли. Ще вчора були з передової хлопці, якраз принесли листа, наші друзі давні, і просять там не цю суму, але є 200, ми даємо 200, те, що сьогодні можна зробити, а там будуть далі напрацювання, будете далі розглядати дану суму. Якщо нема заперечень, дозвольте 60-ту сесію. Потім, на виконком. Добре, все. Вважати закритим. Ще хвилинку уваги. Пожалуйста, присідайте. Світлана Васильівна, я вас запрошую. І хай заходять члени.